дві тисячі восьмий рік був успішним для нашого міста. Завдяки збільшенню випуску продукції на основних підприємствах бюджет отримав доходів сто вісім мільйонів гривень, що становить сто двадцять чотири відсотки порівняно з дві тисячі сьомим роком. Розвивався малий бізнес. Зареєстровано майже шістсот нових приватних підприємців та п'ятнадцять приватних фірм. Завдяки успішній роботі ряду підприємств зросла середньомісячна заробітна плата з тисячі трьохсот п'ятдесяти шести гривень у дві тисячі сьомому році до тисячі восьмисот п'ятнадцяти гривень у дві тисячі восьмому році. Збільшення становить тридцять чотири відсотки. За чотири місяці цього року середньомісячна заробітна плата по місту становить тисячу вісімсот п'ятдесят чотири гривні або сто вісім відсотків до відповідного періоду дві тисячі восьмого року. Найбільші темпи зростання заробітної плати відбулися на Східному гірничо-збагачувальному комбінаті. Протягом дві тисячі восьмого року рівень безробіття зменшився до трьох і двох десятих відсотків, але в зв'язку з економічною кризою кількість безробітних почала зростати.
На цей же самий період дві тисячі восьмого року рівень безробіття в місті був три і сімдесят сім відсотка, то на сьогоднішній день чотири і шість десятих. Навіть навіть на один процент, ну на нуль вісім процентів, якщо бути точнішим, от, сам рівень безробіття збільшився. З кожних десяти осіб, які звертаються до нас за реєстрацією, за постановкою на облік, чотири-п'ять безробітних – це ті, які прибувають з інших регіонів.
І станом на перше квітня дві тисячі дев'ятого року кількість безробітних була найбільшою за останні роки – п'ять відсотків. Але починаючи з другого кварталу, ситуація на ринку праці почала стабілізуватися. Рівень безробіття зменшується і вже на сьогодні він становить чотири і дев'ять десятих відсотки. За дві тисячі восьмий рік і перше півріччя дев'ятого року торгівельна мережа зросла на вісімнадцять об'єктів. Зараз в місті двісті шістдесят сім магазинів, шістдесят два об'єкти ресторанного господарства, двадцять два об'єкти оптової торгівлі, три автозаправочні станції, три ринки. У восьмому році відбулося відкриття супермаркету «Велика кишеня» по вулиці Кропоткіна та магазину побутової техніки «Комфі».
За перший квартал дві тисячі дев'ятого року виробничі показники на більшості підприємств погіршились. Відповідно, бюджет виконано на дев'яносто шість відсотків. Виконкому довелось брати позичку у банку у сумі два мільйони гривень на заробітну плату та енергоносії. Позичка вже погашена. Більше вісімдесяти відсотків в загальному обсязі реалізації продукції належить Східному гірничо-збагачувальному комбінату. На розвиток основного підприємства міста з коштів державного бюджету в цьому році виділено майже двісті тридцять шість мільйонів гривень. Кошти освоюються в повному обсязі. Це свідчить про перспективу розвитку як підприємств, так і міста в цілому. У дві тисячі восьмому році місто отримало п'ять мільйонів гривень державних коштів на соціально-економічний розвиток. Збудовано та введено в експлуатацію чотирнадцять об'єктів соціального призначення, чотири об'єкти газопостачання вартістю більше двох мільйонів гривень, нова технологія очистки води, відновлено вуличне освітлення на загальну суму майже п'ятсот тисяч гривень.
Я думаю, що мешканці міста будуть задоволені. Більше двадцяти вулиць виконано тільки по цим роботам, от, в тому числі на цій вулиці, де ми присутні. Тобто от, по цим коштам, які заложені були в місцевому бюджеті і закладені зараз. Крім того, закладені були кошти і вже освоєні гроші по парку Слави. Ви знаєте, ми там зробили три лінії, відновили частину, зробили капітальний ремонт по вулиці Петровського. І це також це було зроблено все до травня місяця. Практично ці роботи виконувалися цією ж організацією. Тому, в принципі, є в нас надія, ми включили в перелік робіт бюджетних державного бюджету роботи по будівництву нових, нових ліній освітлення. Це стосується і Радгоспу Жовторічанський, вулиці Красноармійська, ну і інші об'єкти.
Люди задоволені поверненням до цивілізації.
Е, Почуваємо дуже хорошо, дуже приємно, що є світло е, на нашій вулиці. Ми дуже вдячні місцевій владі і голові Голубу Василю Федоровичу, а також фірмі «Стройкомплекс» Лобанцеву Володимиру Вадимовичу і його бригаді м, за те, що вони так якісно і вчасно зробили освітлення.
Моя робота знаходиться на Богуна сто двадцять три. Прекрасна центральна вулиця і дорога. Йде до відділу кадрів електрону. І дякуємо всім нашим жовтоводським електромережам за освітлення, яке вони роблять на нашій вулиці, щоб людям було зручно ходити, передвигатися і ночі, І всього вам хорошого, і дякуємо вам за все.
Проведена реконструкція та будівництво системи опалення школи номер три та навчально-виховного комплексу «Дивосвіт».
В городе, как вы сами понимаете, средств таких для строительства такого серьезного объекта не находилось, поэтому пришлось обращаться к государству. И слава богу, государство помогло Желтым Водам. На этот год выделено было пять миллионов гривен на э, социально-экономичный розвиток міста Жовті Води. Из этих пяти миллионов мы выделили вот на два объекта. Это именно теплогенераторная, где мы с вами находимся, средняя школа номер три, и теплогенераторная средняя школа номер одиннадцать, или ДВСВИТ мы еще его называем. Надеюсь, что этот объект, он даст только лишь пользу нашему городу, деткам, работникам этой средней школы, для того, чтобы они находились и производили свои необходимые работы, а именно обучение детей в комфортных, современных, экологически чистых условиях.
Здійснені природно-охоронні заходи на суму чотири з половиною мільйони гривень. Це перш за все будівництво полігону твердих побутових відходів на суму три мільйони гривень за кошти обласного природоохоронного фонду.
Полигон рассчитан, э, в принципе, при зак- окончании строительства, полигон рассчитан на семьдесят тысяч метров кубических отходов в год. Э, Его, э, пл- это первая очередь этого полигона. Вот, если посмотреть э, за моей спиной в ту сторону, она в сторону трассы, еще это вторая очередь будет, там, где не закрыта э, геомембраной. Вот, э, и это позволит э, городу иметь в следующем году э, открыть и иметь уже полигон твердых бытовых отходов, узаконенный, а не иметь стихийную свалку.
Зараз об'єкт знаходиться в стадії завершення будівництва. Виконано сімдесят п'ять відсотків будівельно-монтажних робіт. На добудову полігону кошти у дві тисячі дев'ятому році не виділені. На житловому будівництві вперше за багато років освоєно шість з половиною мільйонів гривень. Один із основних об'єктів – житловий будинок по вулиці Будьонного, на будівництво якого освоєно біля чотирьох мільйонів гривень. У дві тисячі дев'ятому році будуть побудовані підвідні газопроводи в різних районах міста, іде проєктування мереж зовнішнього освітлення віддалених мікрорайонів, планується відновлення обладнання дитячих майданчиків, реконструкція водогінного котла П Т В М на ТЕЦ та внесення коштів у статутний фонд тепломереж. Реконструкція школи номер три для розміщення спеціалізованої школи для дітей з вадами у розумовому розвитку.
У дві тисячі восьмому році з дев'яти мільйонів гривень на соціальний захист використано чотири мільйони, на радіаційний – п'ять. Виконані роботи з реабілітації забрудненої території міста на суму більше одного мільйона гривень на території міського парку Слави та в районі площі Леніна. Ведеться робота по вилученню джерел іонізуючого випромінювання високої активності, що зберігаються на електронгазі, та їх передача на захоронення об'єднанню «Радон». Що ж стосується власних надходжень бюджету, то більше сімдесяти відсотків цих коштів витрачається на утримання закладів освіти, і з кожним роком ця цифра зростає. У той же час школи не наповнені учнями, тому у квітні дві тисячі дев'ятого року сесія міськради прийняла необхідне рішення ліквідувати до першого вересня дві школи, першу та сьому, що дасть змогу раціонально використати бюджетні кошти. У дві тисячі восьмому році субсидії на житлово-комунальні послуги отримували шість з половиною тисяч громадян. Загальна сума призначених субсидій у дві тисячі восьмому році складе більше шести мільйонів гривень. На цей рік заплановано на виплату субсидій значно більше, майже десять мільйонів гривень. На культуру і мистецтво у дві тисячі восьмому році направлено біля трьох мільйонів гривень, що на тридцять шість відсотків більше в порівнянні з дві тисячі сьомим роком. На фізичну культуру та спорт у дві тисячі восьмому році направлено з бюджету міста вісімсот сімдесят шість тисяч гривень, що на двадцять сім відсотків більше, ніж у дві тисячі сьомому році. На житлово-комунальне господарство порівняно з дві тисячі шостим роком направлено в п'ять разів більше коштів, а саме одинадцять мільйонів гривень. Велику увагу міська влада приділяє утриманню в належному санітарному стані території міста, в тому числі ремонту доріг. За дві тисячі восьмий рік відремонтовано вісім тисяч квадратних метрів доріг. У дві тисячі дев'ятому році планується виконати ремонт доріг загальною площею майже сім тисяч квадратних метрів. З метою підтримки в належному стані зеленого господарства з бюджету виділяються значні кошти, за які протягом дві тисячі восьмого року на території міста було висаджено майже сімсот дерев. Навесні дві тисячі дев'ятого року висаджено вже тисячу сто двадцять дерев. На жаль, виховання частини мешканців нашого міста на занадто низькому рівні. Мало того, що засмічується територія міста, а й пошкоджується комунальне майно, урни, лавочки, ліхтарі та інше.
Я вже вам казав, шановні мої колеги, які керують навчальними закладами, да проведіть же в кінці кінців Своїми хлопцями, дівчатами, яких чешуться там руки на ем, державне і комунальне майно. Хай вони краще ці руки, в руки беруть граблі і мітли, і поприбирають те, що в нас десь неправильно лежить.
Поки міліція планує посилити чергування, хулігани активно діють. Бачив би дідусь Ленін, що робиться навколо нього. І як сучасна молодь шанує тяжкий труд. Одні носять квіти, інші пакостять всім на зло і собі в задоволення.
І замість того, щоб зробити щось нове для міста, витрачаються кошти з бюджету на відновлення навмисно пошкодженого комунального майна. З цим виконком міської ради миритись не буде. Тому прийнято рішення і затверджені чималі розцінки на покриття винними особами витрат на відновлення навмисно пошкодженого комунального майна.
Це приміщення, де збираються люди, і там великий прапор. Іноді туди приїжджають на машинах, приходять, і вони там ходять і про щось думають. В цьому приміщенні їх дуже багато і є охорона.
Це ті, хто главні у місті, вони відповідають за те, щоб у магазинах були продукти, за те, щоб ми навчались і за те, щоб платили зарплату.
Вони собираються, думають, говорять, сваряться, піднімають руку, нажимають кнопку.
Вони людям дають, кажуть робітникам, що включали газ, електрику.
Вони нами керують. Ми так живемо.
Це головна людина. Вона сидить в тому приміщенні, де висить державний прапор.
У нього багато заступників і його возять на машині. Це такий дядя сидить в кабінеті, розказує депутатам, що треба робити. Я бажаю щастя депутатам, президента і Василю Голубу багато щастя і денег.
Я бажаю мерам і депутатам, щоб в них було багато грошей, щоб вони добре жили, щоб у них було щастя, щоб працювали так добре, як ми навчаємось.